Добрий день, любі діти! Сьогодні я вам пропоную відгадати загадку. Посадили в квітнику квітку ніжну і струнку, жовті ніжні пелюстки, зелененькі листки. В квітнику у мене зріс гарний красень це... Молодці, діти, це нарцис. Нарцис – це одна з найкращих та найніжніших квіток у світі. Ця квітка відноситься до первоцвітів. Дітки, подивіться уважно на нарцис. Він має невелику голівку, всередині дзвоник, а навколо пелюстки середнього розміру. Стебло тонке, але міцне, листочки у нарциса довгі і тонкі. Нарцис відноситься до багаторічних цибулинних рослин. Він має приємний сильний аромат. Діти, послухайте, будь ласка, легенду про квітку нарцис. Одного разу в дзеркальних водах річки бог нарцис побачив своє відображення. Він закохався сам у себе та помер від кохання. Саме тому нарцисом зараз називають самозакохану людину. У природі нарциси можуть рости серед трав і лугів, лісів і полів, в горах та біля водойм. На Закарпатті є унікальна долина нарцисів, це заповідник України. Нарциси бувають жовтого кольору, жовто-гарячого, білого, помаранчевого, навіть червоного. Ці квіти ростуть на клумбах, у парку, біля будинків, неймовірно прикрашають наші оселі, але краще не зривати квіти. Краще посадіть, а вона буде милувати вас своєю красою, або намалюйте яскраву квітку нарцис. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Дякую, до нових зустрічей!